Життя дається нам лиш раз. Для когось кожен день це ціла вічність. Комусь пройшов і добре, без образ. Хтось в кожному щораз шукає логічність. Та день новий це ж подарунок долі. Опісля ночі кожної з тривогами чи ні, яка когось застане просто неба в полі, а хтось проснеться в себе вдома у теплі. Не може бути завтра чи на потім, бо лиш сьогодні має сенс. Реалії такі. Цінуй момент, спокійний чи в роботі. Цінуй, бо є він в тебе. А ти на цій землі.